Вітаю, це канал Владислав Новіков і це «Швидкі новини». Всі, хто долучився, вітаю. Сьогодні серйозна тема у нас з вами. Ось така новина. Буду цитувати на тій мові, яка, в принципі, в статті описана. Джерело «Фокус», заголовок. Украинцы финансируют российскую армию, покупая бензин и автогаз из РФ. Раскрыта масштабная схема. В самій статті стверджується, що фактически российские компании поставляли нефтепродукты в Украину через Латвию, а украинцы, покупая такое топливо, финансировали русскую армию. Разница могла компенсироваться добавлением российского газа, ведь если бодяжить коктейль с долей российского газа до 49%, он не считается российским. Ось така новина вийшла, посилання, якщо потрібно, та й, в принципі, джерело абсолютно відкрите, ви зможете знайти, ще раз повторю, це видання «Фокус». Тут також кажуть, що спектр надавання послуг саме цих нафтопродуктів в Литві дуже широкий і настільки широкий, що ці нафтопродукти могли закупатись на державному рівні, наприклад, тією ж Укрзалізницею. Хоча в статті не стверджується, що це таке було, але, в принципі, теоретично це можливо. І тут же питання до Служби безпеки України і до, в принципі, всіх регуляторних органів, як так же ж відбувається, що війна у нас триває вже не перший рік, і з 2014 року відбуваються ось всі ці події. Це дуже серйозне питання, оскільки кожен, хто осмілиться зараз, наприклад, сказати таку тезу, чи спеціально, чи ні, що війна почалась 24-го, і цю людину виправляють, кажуть, що ні, війна насправді почалась задовго до 24 лютого 2022 року. Всі ці виправлення в соціальній структурі нашого суспільства, вони, я вважаю, недоречні, оскільки саме суспільство дуже поверхнево розглядає всі питання, які стикуються на порядку денному нашої новинної стрічки. Ось, наприклад, вся ця історія з Арестовичем. Людина, яка не займала державної посади, яка, в принципі, з перших днів допомогла подолати багатьом українцям стрес, нервові зриви, а у більш літньої категорії населення і не тільки нервові зриви, а ще й тромби, які могли б відірватися, і серцеві напади, і так далі, тому подібне. Цю людину засудили, як тільки вона в ефірі з Фейгіним сказала якусь не досить приємну інформацію, хоча навіть цю інформацію трактували не такою, як вона була. Це не йде позиція моя в захист Арестовича, це більш такий Уклін в те, наскільки суспільство емоційно реагує на ті речі, які на це суспільство так прямо і не впливають. Тому що Арестович пішов зі своєї внештатної посади, за яку не отримував гроші, а нам з вами жити легше від цього не стало. А поки ми всі говорили про цю тему, за лаштунками відбувались досить серйозні і речі, які на наше з вами життя все ж таки і впливали. Ці речі, які стосуються закупівлі і нафтопродуктів, і енергоносіїв. І згідно цієї новини ми можемо собі тільки уявити, що відбувається, поки ми з вами спілкуємось на різні теми типу Арестовича, прослуховування російської музики, яку буцімто не потрібно прослуховувати, тому що ті статки, які надходять з площадок YouTube, Spotify, Apple Music і так далі, вони фінансують державу-агресора, яка на нас напала, яка постійно нас обстрілює і гвалтує. Але виходить так, що ті статки набагато менші від тих коштів, які ми відправляємо за закупівлю і сплачуємо за нафтопродукти, за деревину і так далі, і тому подібне. Суспільство не хоче, на жаль, звертати увагу на неочевидні, але фундаментальні речі, тому приходиться нам з вами говорити в моїх таких відео. Що я можу сказати від себе? Звісно, емоції і принцип хліба і зрелищ, він буде зберігатися і надалі, в незалежності від того, як багато ми про це будемо говорити, але все ж таки ми Homo sapiens, людина розумна, тому, мабуть, повинні якось з вами думати перед тим, як робити якісь речі на емоціях. Підписуйтесь на канал, це Владислав Новіков. Така от видалась цікава розмова. До зустрічі.